Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ми з вами знову в ефірі «Фракція», і сьогодні у нас велика фракція в студії. Багато фракцій, така маленька сесія у нас утворилася. В студії є чотири представники різних фракцій. Ближче від мене пані Оксана Юринець представляє фракцію «УДАР». Далі пані, пан Михайло Задорожний представляє фракцію «Свобода», пан Володимир Кирилич представляє фракцію «Фронт Змін» і пан Петро Федашко представляє фракцію «Сильна Україна».
Доброго дня.
Ми планували говорити на цій передачі про те, що було досить таким актуальним питанням на останній сесії, це питання доріг Львівської області. Ну, чесно кажучи, коли е, йшли попередні наші передачі, то тільки лінивий не дзвонив в студію і не говорив, що у нас у Львівській області дороги є погані. І от нарешті депутати розглядали це питання на сесії, а зараз вони знову почали розглядати це питання тут, прямо зробили невеличку сесію в студії перед передачею. І е, я маю якесь таке своє бачення того, як, мабуть, можна це подати телеглядачам. Пане Михайло, ви найбільше, е, не знаю, чи інформований, в всякому разі, е, е, найбільш активно себе поводили перед передачею з приводу тих доріг, то давайте ми почнемо від вас.
Інформовані, напевно.
На вашу думку, в чому є проблема в тому, що, е, скажімо, дороги в Львівській області не є добрі і не є кращі, ніж були вчора?
Доброго дня, шановні телеглядачі. Ми цю проблему повинні розділити на дві частини. Перша частина, що є певна сума коштів на комунальні дороги, які в квітні місяці були розподілені між територіями, було розпорядження голови обласної адміністрації, було розпоряд... підписано головою обласної ради і підтримано нашою комісією. Кошти, які надійшли як субвенція з державного бюджету, ну, безперечно, це кошти на Львівщину, які у зв'язку з тим, що з першого січня було перерозподілено через е, прийнято новий бюджет, там поміняний бюджетний кодекс і змінилася нарахува... сума сплат і перерозподіл через Київ ідуть зараз кошти. Але не в тому суть. Суть у тому, що кошти виділені і на сьогоднішню, до сьогоднішнього дня є території, де е, служба автомобільних доріг спільно з владою не приступила до виконання своїх функціональних обов'язків. Я е, заявляю відповідально, що ми в серпні місяці звернемося до кожного сільського голови, міського голови із зверненням від комісії чи з запитом, щоб нам надали підтвердження, чи освоєні кошти, які передбачені на ремонт доріг, чи вони на сьогодні, до сьогоднішнього дня ще не освоєні. І є друга проблема – кошти з обласного бюджету, які також перерозподілені, які було прийнято програма Львівської, сесії Львівської обласної ради, де делегувалася комісії наші, яку я очолюю, за поданням депутатів обласної ради, там, голів адміністрації, голів обласних, районних рад, Також перерозподілити кошти рівними частками, рівні пропорції всім територіям області. сімнадцятого червня було прийнято рішення комісії щодо розподілу. До сьогоднішнього дня кошти лежать на казначейських рахунках і нічого не фінансується. Сьогодні ми після передачі маємо повторно знову комісію і будемо знову звертатися до, можливо, комісія була минулого тижня, ми звернулися до засобів масової інформації за контролем, за підтримкою. Будемо звертатися до влади, щоб знову фінансувала ці дороги, які вже передбачені згідно переліку і надіслані нашим територіям.
Ну, я думаю, ви достатньо вже виклали свою позицію. Пане Петре, ви, так би мовити, головним опонентом були в перед, переда-, перед передачею в дискусіях з паном Задорожним. На вашу думку, проблема в тому, що кошти не розподілені так, як слід?
Я думаю, я думаю, що кошти не розподілені трошки по, по-другому. Чому? Тому, що, скажімо, в сесійній залі складається ряд депутатів, ряд фракцій, котрі не можуть про щось з собою домовитися, не можуть знайти злагоди і, скажімо, співрозуміння і домовленості. Тому що, так як мені говорять, нас є більшість, і будемо робити те, що, що ми рахуємо за потрібне. Тому що, скажімо, в минулій каденції нас було десять чи дванадцять, і ми сиділи мовчали, коли ділилися. На сьогоднішній день був е, розподіл коштів, котрі пішли по районах. Я пана Михайла підтримую в всіх тих питаннях, але я дам таке доповнення одне. Пішли розподіл коштів по районах пропорційно. Це був другий, другий розподіл коштів. Перший, ми про нього мовчимо, ми його, про нього згадувати не будемо. Якщо комусь цікаво, нехай хтось підніме документацію, як було розподілено, на які райони кошти. По другому розподіленні було е, погоджено обласною е, радою розподілення коштів за підписом голови адміністрації, голови районної ради і депутатів. Після чого, я наголошував це в телеканалі ЗІК, коли були підписані подання, були відправлені на Львів, було, скажімо, під тиском депутатів скеровані до голови районної ради і поставлено перед фактом, що має подати другий список по розподілу доріг. Питається, чому? Задайте, будь ласка, це запитання будь-кому. Чому? І я задавав це запитання. Яка на це причина? Мені ту причину не пояснювали, але з'ясовується те, коли я взяв населені пункти, всі говорять, що Федашко з Виткова, що він собі дорогу до хати, до тата, до мами прокладав. Я це заявляю офіційно, у мене тато похоронений, тато не живий. Мама живе разом зі мною в Червонограді. Але на другий рік має бути святкування в Виткові Мишуги. Це є видатний, знаменитий композитор і оперний співак. О, і забрані було взяти гроші і розірвана та сума розкинута по населених пунктах, по, скажімо, по двадцять-тридцять тисяч гривень. Що ми можемо зробити, скажіть, будь ласка, шановні, за двадцять тисяч гривень, е, котрі виділені на сільську раду? Це купити одні тачки, двоє шуфель і купити машину, е, скажімо, болото з щебенем, щоб засипати ями, розірвавши гроші. І почало виникати е, запитання, а чому це так стається? Оказується, що ці населені пункти, котрі по Радехівському районі були скеровані гроші, Голови сільських рад чітко всі від ВО «Свободи». Ну, так називається. Ну, я ж виступав і говорив, давайте тоді нехай люди голосують свободу, тільки за свободу, підтримують свободу, тому що всі гроші скеровані туди. А в нашій фракції є чотири депутата, котрі нікому не потрібні, до, до котрих ніхто не прислуховується. Я пропонував, неоднократно давав пропозицію. Кажу, шановні депутати, давайте будемо ділити, скажімо, всі кошти, всі, що мають відношення до грошей, до доріг, до бюджету. Є десять представників фракцій. По кожному представнику сісти і на кожну розмову можна знайти якийсь компроміс і поділити. І сьогодні можна закрити очі, скажімо, на будь-який об'єкт, але цей об'єкт можна включити, скажімо, в другому розподіленні. Але, як мені пояснили, ніхто не хоче спілкуватися, не хоче слухати, тому що в тій каденції депутатській було більшість других фракцій. А сьогодні у нас є більшість, і ми будемо, скажімо, регулювати всі, кому ми маємо, повинні дати гроші, кому ми не повинні дати гроші. Я завжди наполягав на тому, не треба путати ніколи бізнес, кажу, з депутатством. Люди, котрі поприходили, скажімо, розумієте, в сесійну залу і в своєму житті не склали, скажімо, особисте життя, котрі, скажімо, половина без, без, безробітних, і вони, скажімо, вульгарно відносяться, скажімо, до, до своїх товаришів, скажімо, і, і матюками, і грубо, то про що ми можемо тоді говорити? Коли лобіюється питання, все в одну сторону, розумієте, то все в одні ворота, так що не цікаво. Ми можемо ділити, можемо сісти, от, скажімо, я пану Михайлу розповідав, буквально на тій, фра... на тій засіданні сес... комісії було розподілено півтора мільйона гривень.
Комісія, так?
Кажу, а чому ви, у вас в комісії, скільки у вас було присутніх?
Так.
Сім депутатів, чи шість?
Так.
Прошу?
Сім.
Сім депутатів. Скільки було депутатів від якої фракції, скажіть, будь ласка?
Кожна фракція делегує свого депутата в ту чи іншу комісію.
Правильно, скільки було присутніх, скажіть, будь ласка?
Сім депутатів було присутні.
Від яких фракцій, скажіть, будь ласка, пан Михайло?
Від всіх фракцій, які представлені.
Від, від яких? Назвіть, будь ласка, ви можете назвати, хто був присутній? Якщо ви не можете, то я назву.
Називайте.
П'ять депутатів було від ВО «Свободи». І було, і, і було, зараз, секунду, не прибавте, будь ласка.
Нас три в комісії, про що ви говорите?
І було півтора мільйона гривень, знову розподілено по населених пунктах, туди, куди потрібно було, розумієте? А чому не взяти десять представників фракцій, десять представників фракцій і, скажімо, сісти і вирішити це питання, як би правильно
А, будь ласка. Я мушу відповісти.
Добре.
Я мушу відповісти, добре?
можна було зробити. Я, я, я хочу, я
Добре, добре.
Добре.
доповім, я хочу, щоб, розумієте, поділ коштів, поділ коштів був раціональний і пропорційний, щоб був погоджений зі всіма, і всі давали на то добро, щоб не одні люди розпоряджалися коштами і не задовольняли своїх потреб своїх виборців.
Добре. Можна, будь ласка, опонувати, бо тут є закид.
Добре. Якщо можна, не дуже довго, тому що ж в нас ще є ще двоє депутатів, і вони теж повинні щось сказати.
Як... Дуже коротко. Так, дуже, дуже коротко. Якщо, шановний мій колега, стверджує, що він не проживає в цьому населеному пункті, ми можемо делегувати нашого депутата в вашу групу і приїхати в сільську раду, і ми знаємо, чи його батьки живуть там, чи не живуть, чи є будинок там, чи немає.
У мене тато похоронений.
То, ну, а я стоїть питання не за батьків, а за будинок. Ми можемо виїхати і показати в прямому ефірі.
Так, без проблем. Я Сказати, будинок стоїть.
Перше, от бачите, вже не все правильно, і до будинку мала бути дорога.
Будинок стоїть, так.
Добре, перше питання. Друге питання.
Пане, пане Михайле, я перепрошую, тут аргумент був такий про Мишугу.
Ні, ну, ну, ну давайте, дай. Я по одному.
Мишуга є визначна особа в українській історії, то так можна говорити, що я лобіюю за Коновальця, розумієте, бо в мене те, що там живе.
Почекай. То я по одному. Давайте, давайте я по одному питанню дам відповідь. Добре. Так, да, давайте ми...
Але Львівська обласна рада на Коновальця давала гроші не тому, а тому, що це особа історії.
Ну добре. Дайте мені від... Так, але, але якщо б та е, особа, е, чи ті особи був побудований пам'ятник, і до цього пам'ятника була б дорога вела, ніхто б не заперечував, а не до будівлі приватної.
І з Мишугою так само.
То є перше питання.
Так, на цвинтар дорога закладена була, <laughs> шановний пане Михайло.
Ну чекайте, ну, ну дайте, дайте я відповідь дам на всі. Друге питання. Якщо, наприклад, пан Федашко підписав розп... цей розподіл коштів, згідно програми мав розписувати кожен депутат, і голова ради, і адміністрації. А в нас є, наприклад, умовно, депутат Блавацький, його проігнорували. Він також є мажоритарний депутат по цьому округу, я по цьому району.
Подивіться, подивіться, будь ласка. Подивіться, будь ласка, ким підписано.
Добре.
Подивіться, будь ласка, внизу.
Зараз, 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 зараз підемо, почекайте.
Х нас, ВО «Свобода». Депутат від «Свободи», котрий підписав кошти.
Та почекайте, дайте.
<laughs>
Ну дайте, я вас не перебивав. І коли Блавацький, як депутат, який мажоритарний по тому округу, звертається, що його проігнорували, його навіть до відома не поставили, він звернувся до комісії, і до вашого відома є двадцять районів.
Да.
Наша комісія, ми лише декілька населених пунктів змінили такого сумнівного характеру в п'яти районах. п'ятнадцять районів ми нічого не перерозподіляли. А всі двадцять районів сьогодні не фінансуються. Лише, бо ми стали заручниками, тому що одна з політичних сил має інтерес по тих районах, і вони борються і переводять це в політичну площину. Скажіть, будь ласка, мені на сьогоднішній день, якщо ми розподілили в рівних, рівними частками, рівні пропорції всім районам, то ні жоден район, жоден не обділений. Ну, перший розподіл був, казали, що неправильно поділили. Другий розподіл робимо в рівних частках, далі неправильно. Скажіть, будь ласка, як правильно? І на сьогоднішній день ви даєте, кажете, що голови адміністрації дають пропозиції. Згідно програми і тої обласні кошти, їх розподіляють депутати Львівської обласної ради. Але ще за амбіцією одної чи посадової чи другої особи, я вже не кажу, хто виконує чи пропонується для виконання робіт. Фірми, які жодного стосунку до будівництва доріг не мають, які ремонтують прибудинкові території, їм дають мільйонні контракти на ремонти. Ми, може, поговоримо пізніше по тему. І тому є, можна те питання обговорювати один день-два.
Добре, про це може пізніше, дійсно.
З сімнадцятого червня є протокол підписаний, гроші на казначейських рахунках, можливо, на приватних, і сьогодні не фінансується. Складається враження, що влада сьогодні це все, ну, пастує, ну, чи може іншим.
Добре, пані Оксана, як ви вважаєте, як правильно?
Так, ну, ну, дивіться, знаєте, так само в мене було десь таке обурення, знаєте чому?
Тут пан Михайло задавав питання.
Тому що е, зрозумів за якийсь період часу, за цих півроку, що неважливо, чи ти маєш знання, чи ти маєш якісь, ну, хочеш допомогти і маєш якийсь досвід. Тут проблема в тому, що в тебе нема досвіду бути депутатом. Тобто це, напевно, та, той недолік, який можна все ж таки надолужити, наприклад, на наступний рік. Що стосується іншого, якщо врахувати цей всей розподіл, напевно, Пустомитівський район був ображений, тому що він найбільшою протяжністю доріг отримав таку саму пропорційну частку, і ми за неї проголосували, тому тут, зрозуміло, треба питання зняти.
Що стосується іншого, коли, наприклад, в одному районі вартість ремонту одного квадратного там кілометра коштує одну ціну, наприклад, в селі Ямпіль там виділено триста сорок кома нуль квадратних метрів, квадратних кілометрів дороги п'ятнадцять тисяч, а на дорогу нуль кома десять, в, наприклад, в місті Пустомит, Пустомити виділено п'ятдесят тисяч. І ті, і ті сума є мала, так? Але чому саме так і чому в одному районі може коштувати вартість ремонту цієї дороги, ну, такою різницею? Тобто тут вже треба сказати запитання, яким чином формується взагалі оцей бюджет витрат на ремонт доріг. Бо, напевно, потім важко буде знайти фірму, яка би це захотіла відремонтувати за ці кошти, і яким чином воно буде ремонтуватися. Тому наша фракція на тій же ж останній сесії, останньому пленарному засіданні запропонувала такий підхід. Якщо йде розподіл коштів, це має бути, наприклад, з вересня на наступний рік перед формуванням бюджету, треба зробити моніторинг. За останні двадцять, десять, п'ять років, які дороги ремонтувалися. А не так, що їде, наприклад, там якась високопосадова особа, ту дорогу ремонтують кожного року по два-три рази. А є дорога або села, які, наприклад, при міській зоні, ну, все вже фактично приміська зона, то кільцевої дороги, села, які не отримували ремонту по десять-п'ятнадцять років. Це не є нормально. Тобто тут має бути черговість і більше того в електронній базі, щоб кожен мав до цього доступ. І е, тут, знаєте, тут було так, напевно, на певний момент, коли був досвід депутатський, то вони могли швидше це, ну, пролобіювали. Я, знаєте, якби вже та образа десь прийшла, тому що розумію, що і в них, напевно, погана дорога. Бо коли ми кричимо на сесії всі, що всюди погана дорога в Львівській області, то розумію, що, напевно, ті всі дороги треба ремонтувати. Просто тут стояло питання, хто зможе відстояти якусь свою позицію. Ну, не вдалося. Так само не вдалося і нам, тому що я подавала, наприклад, по Лисиничах, Підбірцях, там не ремонтувалися дуже давно дороги вже, і е, тих коштів не отримано, мені прийшов лист, що це буде, можливо, колись враховано. Тут, знову ж таки, з одної сторони є образа, тому що мав би бути якийсь там, ну, певний перерозподіл, і я би хотіла, щоб в районі це було прозоро, коли формується оцей ремонт доріг. Тобто оцей моніторинг це є обов'язковий на наступні роки, коли буде плануватися ремонт е, доріг. І знову ж таки прорахувати вартість ремонту кожного квадратного кілометра. Він не може бути різний в одному навіть районі.
Може погонного, може погонного, а не квадратного.
Погонного там, ну мені дали відповідь, просто я згідно цих
Добре. Пане
Абсолютно, я, я, про- я
листів.
Кирилич, ще, ще пан Кирилич не говорив.
ще прошу, прошу пробачення, я хочу...
Що ви думаєте з того приводу?
Дякую. Ну, мені з одної сторони дуже прикро, бо складається враження, ніби депутати обласної ради нічим не займаються, тільки поділом грошей на дороги. Хоча переді мною програма з фінансування робіт, пов'язаних з будівництвом, реконструкцією автомобільних доріг, тут жодного слова не сказано, що хтось щось має ділити. Є чітко виписана процедура, згідно якої районні державні адміністрації, і це є згідно з законодавства, подають пропозиції. Пропозиції погоджуються депутатами обласних рад, обласної ради, які закріплені за даним районом. От переді мною зразок Кам'янка-Бузька, пропозиція Кам'янка-Бузької районної держадміністрації, де погоджені чотири з п'ятьох депутатів, закріплені різними фракціями.
Це є пропозиція. Тому говорити про те, що хтось затвердив чи не затвердив, ніхто, крім голів обласної ради і голови райдерж... облдержадміністрації, ні жодного затверджувального висновку.
Голів районних рад, мабуть.
Ні. Ніхто, крім голів обласної держадміністрації і голови обласної ради, не затверджує жодного документу, пов'язаний з виконанням програми
А, я.
Голови комісії.
фінансування робіт. Всі решта погоджують. Тому це чітко виписано в процедурі.
Але я бачу, що не можуть погодити. От в чому проблема.
Не можуть погодити. Звичайно, я, в принципі, не хотів би говорити про то, тому що питання зводиться до того, хто винуватий. Рівень, обласний рівень місцевого самоврядування – це не той рівень, де повинні шукати винуватих. Це рівень, де повинні прийматися рішення, виходячи з тих викликів, які стоять перед нами по тій чи іншій проблемі. Проблема доріг характеризується кількома суб'єктивними ознаками. Перше – жахливий стан доріг. Друге – той рівень фінансування, який запропонований і який ми можемо собі сьогодні дозволити, не дозволяє, на, на превеликий жаль, на сьогоднішній день навіть утримувати дороги в такому стані, як вони жахливому є. Тобто ми щорік опускаємося все нижче. Третій об'єктивний фактор. Починаючи зі слідуючого року, принципово міняються принципи розподілу фінансів для ремонту і будівництва доріг. Тобто мова йде про те, що основна е, дещиця фінансів буде е, йти з державного бюджету за рахунок акцизів на паливно, е, які будуть, які існують на паливно-мастильні матеріали. Тому спеціалістами фракції е, «Фронт змін», членами фракції, ми внесли пропозицію, наша ідея, виходячи з тої об'єктивної ситуації, ми пропонуємо принципово змінити підхід до будівництва і ремонту доріг, виходячи з, тої, з того фактора, що дороги несуть різну, різне навантаження. Тобто ми маємо дороги, які несуть навантаження сотні тисяч машин, так? І великотонажних, ми маємо навантаження е, доріг сільських, які не несуть, але вони також повинні бути в належному стані. Є дуже прикро, коли, скажімо, людина їздить на роботу з Буська до Львова щоденно, так? Вона їздить по прекрасній трасі. Вона тратить менше е, бензину, вона сплачує менше акцизного збору.
Бензину, запчастин, всього на світі.
І аналогічно паралельна дорога траса Львів-Луцьк. Коли та людина, яка заробляє абсолютно ті самі гроші своєю працею, вона платить, вона зношує свій автомобіль, вона тратить більше бензину, вона платить більше акцизного збору, покупляючи цей бензин, і вона не отримує продукту. Тобто це є одна із проблем, яку, з якої ми повинні, рішення якої ми повинні шукати і виходити з тим рішенням на рівень е, Кабінету міністрів, тобто то місце, де будуть визначати, який механізм буде розподілу коштів, починаючи з дві тисячі дванадцятого року по регіонах.
Угу.
Тобто ми повинні приймати конкретні рішення, і, а не шукати винуватого, тому що інакше не буде перспективи.
Ну, я, наприклад, завжди думав, що депутати повинні правила гри встановити якісь.
Тепер, тепер розумієте, депутати встановили правила гри.
Вони є.
Є рішення сесії двадцять четвертого травня, є програма, де виписано все. Є розумні люди в особі, скажімо, пана Михайла, я з високою великою повагою ставлюся до нього. Є процедура абсолютно витримана, я продемонстрував. Лишається питання за малим – прийняти рішення. Розумієте? Я просто переконаний, що сьогоднішнє засідання комісії, воно відбудеться в третій годині п'ятнадцять нуль нуль під керівництвом пана Михайла, воно прийме правильне рішення. І воно не буде йти поперек рішення, поперек волі громад, які чітко визначилися. У мене ціла екіпа, що стосується, я є мажоритарний депутат по Кам'янко-Бузькому району, і вони однозначно визначили свою позицію щодо того, які вулиці повинні ремонтуватися. І тут нема дискусії. Я би навіть не хотів вести на ту тему дискусії, тому що це не є предмет дискусії, це є воля громади, і громада повинна, ту волю громади ми повинні просто погодити.
Угу. Добре, пане Михайло, будь ласка.
Дякую. Я поясню в двох словах. От на сьогоднішній день лише в трьох районах немає погодження на розподіл. Це є Кам'янко-Бузький, це є Перемишлянський і це Радехівський.
Щось, я щось не розумію. А от то, що показував пан Кирилич, це є погодження чи нема?
Зараз всі, ні, все, все інші, по інших районах немає непорозумінь між депутатами, адміністраціями і районними радами. Лише в цих районах є, так.
Ага, тобто в Кам'янці-Бузькій, незважаючи на те, що показує пан Кирилич, немає по...
Так. Так. От Кам'янко-Бузький район, голова ради подає свої пропозиції, заступник голови ради свої пропозиції, депутати свої пропозиції. І немає між ними, ми нині приймаємо рішення наступного характеру. Звертаємося до цих керівників, якщо вони не погодять між собою це все, ми просто ті кошти будемо пропонувати перерозподілити іншим територіям. То є перше, я, то є перша відповідь.
Я прошу вибачення.
І друге питання, от є сума півтора мільйона гривень, пан Педашко називав, я хочу заакцентувати, куди ті кошти комісією було запропоновано для скерування разом з адміністрацією. От дивіться, тих півтора мільйона ми дали на святкування Шептицького, на святкування е, Дрогобича Івана Франка сто п'ятдесят п'ять років, двісті років Шептицькому. Е, Саліна, Старосамбірський район, яка, дорога, яка веде до шахт, які, де наших людей вбивали, мордували.
Угу.
Е, ми дали, запропонували е, далі Прилбичі, також пов'язано з Шептицьким.
Так, Шептицький.
Ну, всі, який був підхід? Що півтора мільйона гривень було зарезервовано для тих місць, де будуть проводитися масові заходи з визначними подіями. А, за, а саме, от, наприклад, там в Золочівському районі ми запропонували також в Винниках до е, лікарні чи е, е, цих, як називається, ветеранів війни, надзвичайно погана шлях,
Лікарня ветеранів.
До Лисинич навіть, не до лікарні, а до Лисинич, там дуже погана дорога.
відрізок дороги. Та Лисин, до Лисинич, до Лисинич. Тому от, о, о, можна, оцей розподіл може комусь не, ну, не подобатися, але він є об'єктивно запропонований для тим територіям, які е, будуть проводити певну його роду святкування, де буде велике скупчення людей, де території, де народилися генії нашої України і так далі, і багато інших речей, які ми би хотіли, щоб, ну, підтримати ці території.
Ну, але я все одно не розумію.
Але, але я перепрошую, але може, але може, наприклад, от, е, с, с, на Соліну, що ми дали, комусь підтрималися, є політичні сили, які не сприймають, які не визнають цю особисто, і вони будуть проти.
Так там є погодження чи ні? От, пане...
Ну, і будуть звинувачувати свободу, що то політизовано все.
Ну, то вони будуть говорити про Саліну, але в даному випадку є технічне питання. От або
Пане Ярослав,
Технічна власне
є погодження, або
Два слова ще.
проектно-кошторисна документація, де визначається вартість кожного квадратного
нема.
пане Ярослав, пане Ярослав, два
кілометра.
Так, от, от я вас питався, є, є там погодження чи нема?
слова. Значить, мені, я, я знову ж, я, нема погоджень. Я, е, знову ж таки, мені дуже прикро, що е, ми ведемо таку, на мій погляд, дійсно безпредметну дискусію, е, але оскільки тут прозвучала абсолютно неправдива інформація, що стосується Кам'янко-Бузького району, я мушу відреагувати. Що стосується е, керівництва Кам'янко-Бузького району, і в особі голови районної ради пана Ковтала Василя Володимировича, і в особі е, голови райдержадміністрації, і в особі депутатського корпусу, і в особі депутатів обласної ради, які закріплені, абсолютно є одностайна думка. Тобто процедура, яка прописана в програмі, що стосується Кам'янко-Бузького району, витримана на всі сто відсотків. На жаль, на сьогоднішній день ми дійсно не маємо погодження комісії обласної ради, профільної комісії. Мало того, на сьогоднішній день в мене є звернення від депутатів міської ради до голови обласної ради, в якому вони обурені таким станом подій, і вони просять шановного Олега Ігоровича втрутитися в ті події, ставши, оскільки він є закріплений за Кам'янко-Бузьким районом від керівництва обласної ради. Вони просять втрутитися в ту подію і стати на, на бік громади.
Ну, але поки ви не погодитеся між собою, то такого нічого, все одно
От, але я перепрошую, але, але
Розумієте, я ще раз скажу.
нічого не буде.
рішення комісії є, чому по...
Я ще раз скажу.
Як ви можете сесію проводити, якщо ви не погоджуєтеся між
Пане, пане Михайло, я,
Але рішення комісії є,
собою?
шановні колеги, пане Михайло,
не розумію, чому не фінансування.
Розумієте?
шановні колеги, я дав пропозицію таку. Кажу, люди добрі, що ви всі хочете? Всі одного, щось добитися в тому житті, щось показати, щось лишити після себе. Так давайте ми це все будемо робити разом.
Які проблеми?
Спільними зусиллями і спільними думками.
От
Тобто, не перебувайте, будьте добрі. Тобто, Всі розподілення коштів, які мають відношення до будівництва, до доріг, сідає десять представників фракцій і погоджують всі, а не п'ять депутатів від ВО «Свободи» і один депутат від «Фронту змін», і котрий каже, ні, давайте, давайте, бо голова Панькевич під'їхав в Радехівський район, не перебувайте, будьте добре, і чітко звучить, я на пам'ятник музей садиби е, Маркіяну Шашкевичу на святкування осінню на Радехівський район виділяємо двісті тисяч гривень. Є публікація, стаття в газеті. Всі люди щасливі, що йдуть гроші. На кінце, кінцевому результаті ніяких грошей немає, ніде в програмі то це не запитано. Чому ви не забили? Тому що Федашко з Радехівського району, це Федашко не собі лобіює ті гроші.
Ні. Ні.
Шановний пане Михайло, якщо ви щось робите, робіть, будь ласка, будьте добрі.
Ні. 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 Давай. Ні. Давайте.
Діліть весь бюджет, всі кошти зі всіма фракціями, з представниками всіх фракцій. Погоджуйте, будь ласка, зі всім, а не робіть, не говоріть, що у вас є більшість, розумієте, і ви будете робити так, як ви
Я... Добре.
Ну, їх є
Скажіть, будь ласка,
рахуєте за
більшість, бо
як...
потрібне.
Скажіть, я перепрошую, скажіть, будь ласка,
людей більше проголосувало, врешті-решт.
Так, ні, ну люди, люди вибрали, люди обрали, то ж так.
скажіть, будь ласка. Ні. Я перепрошую, ваш представник є від Сильної України в нашій комісії. Є представник, депутат від Сильної України в нашій комісії.
Так, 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 так.
Скажіть, будь ласка, ви є член якої комісії?
Бюджетний.
Я хоча один раз на вашу комісію приходив, лобіював якийсь інтерес Дрогобицького району.
А, а мене...
Я, переп... я перепрошую, то я... ви якої член комісії? Медичної. тридцять мільйонів розподілу є по медицині, тридцять мільйонів по освіті, ми на слідуючий рік цього року бюджет, вони тридцять мільйонів з, е, зобов'яжемо їх винести додатком до плану соціально-економічного розвитку, що наша громада знала, куди ви ділите ті гроші, куди ви лобіюєте і що ви з ними робите. То я, ну, то я прошу пробачення, що ви, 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 ви як медик, я думаю, я думаю, що ви є членом медичної комісії.
Я не є членом медичної комісії. Приймається.
І там немає представників «Свободи», і там є інші представники інших фракцій. А ви би мали делегувати свого представника від Сильної України, він мав би на комісії переконувати, що є так, так.
Пане, пане Михайло, я, пропо...
Будь ласка, так само ваш член є, я, я перепрошую, член фронту змін є заступником голови комісії.
я запропонував одну методику. З...
Ми зібрали комісію, є заступник представник фронту змін. Нехай переконує депутатський корпус, які, чи своїх представників нашої комісії, ми будемо розглядати це питання. Але як ми не ділили, воно все рівно буде, хтось буде ображений.
Пане Михайле, але якщо ви не знайдете між собою згоди, то ви ніколи не, не, ніяких не, не
Ну, скажімо, я перепрошую, та ми вже знайшли. Ну, я перепрошую, та ми вже
Ну, значить,
збудуєте доріг.
знайшли, погляньте, є рішення сесії, є рішення комісії. Просто адміністрація вперто не хоче фінансувати. Бо є інтерес трьох районів.
Ну, але от, але от біля вас сидить ваш колега, і він зовсім іншу думку має.
Спільна партія регіонів, там фронт змін, там Сильна Україна за одного, вони лобіюють один інтерес.
Я от на нього
ми не
І все.
дивлюся і бачу, що має
заодно, ми, ми, ми
Я,
іншу думку.
просимо сісти за круглий стіл і ділити всі гроші разом.
Та ви, та ви заяву зробили, що ви не підтримуєте.
А, а ви не звертаєте увагу, бо вони вам не потрібні.
У вас є своє бачення, от три, три, три фракції в обласній раді, у вас є одне бачення, і ви спільно йдете, і ви блокуєте е, рішення
Три. Три фракції. У нас, у нас
Добре.
комісії і сесії.
дев'ять фракцій.
Пане Михайле, ще дайте, будь ласка, хай пару слів скаже пан Володимир.
оскільки, оскільки пан Михайло е, згадав представника е, фронту змін в комісії, е, пан Богдан Сидорак, я дозволю собі озвучити е, ту промову, яку процитувати ту промову, яку виголосив пан Сидорак на минулому засіданні е, комісії.
Ви не нашій комісії? Так. Прошу.
Він сказав слідуюче. Шановні колеги, я не знайшов жодної, е, жодного паперу, жодного причини, яка би е, е, могла підтвердити е, то, що комісія змінила, не затвердила пропозиції району. Жодного, жодної заяви від районної ради, від жодного депутата обласної ради не, не існує в природі і не існує в матеріалах, які розглядали комісії, які би дали підставу засумніватися в тому, що пропозиції району якимось чином не відображають волі громади.
Ясно. Ну, наша передача потихеньку доходить кінця, пані Оксано.
Оце то, що прозвучало я дос... на комісії.
Значить, ви так збоку сидите від тих чоловіків, які між собою так трохи сперечаються, трохи сваряться.
Ну, попри все, я ще хочу зразу нагадати та, про ці дороги, що
Скажіть, як ні, ви знаєте, вже нема часу говорити про дороги. Скажіть, в який спосіб можна навести в цьому лад і дійти до спільної думки?
прозорість. То, що ми запропонували, має бути в комп'ютері чітко виставлено ремонтовані дороги, ті, які планують ремонтуватися. Плюс технічна документація на ремонт будь-якої дороги. Якщо нема технічної документації, тобто громада має подбати, щоб ту дорогу, яку вона хоче відремонтувати, вона принаймні порахувала, скільки треба коштів дійсно, щоб її відремонтувати. І тоді та черговість, коли ми побачимо, що за останні кілька років, які були ремонтовані дороги, це можна буде відразу ту справедливість відновити. І ці дороги, які не отримували коштів за останній довший період часу, вони зможуть їх отримати, тому що вони не ремонтувалися. Незалежно від того, чи там є ну, святкування, чи не є святкування, тобто багато доріг, які потребують. І знову ж таки, що ми говоримо про те, що все ж таки ті дороги відведені, і це є дороги, які громада має в своїй власності землю.
Ясно.
Тобто воно має бути відведено і сплачувати ще відповідні податки.
Я, я ще вас бу- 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 буквально два слова.
Пані Оксано, час вийшов вже. Нас зараз просто виключать прямий ефір.
От е, був закид, що, ну як виключно, нехай буде.
Пане Михайле, виключать прямий ефір і на тому скінчать, і все.
Нас, нам був закид, що, дрі-
Треба прощатися.
Дякую.
Дякую вам, що ви прийшли.
що дрібними малими, бо малими сумами ми розподіляли кошти, але є ще...
Я думаю, що треба просто згоду мати. До побачення, шановні телеглядачі, до нових зустрічей.
Дякую.
Ну нема. Бачите,